Усім привіт, друзі! З вами знову Футбол України. Сьогодні будемо говорити про трансфери українських клубів, епопею з львівськими Карпатами, які, схоже, все ж поїдуть на збір до Іспанії, а також можливий трансфер ще одного українця до топ-чемпіонату. І перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, чекаємо традиційних дій від вас. Це підписку на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, лайк до нашого відео та дзвіночок, який сповістить вас про вихід нового відео. Поїхали! Розпочнемо сьогодні з контрактних новин, адже «Шахтар» та «Верес» підписали нові угоди зі своїми лідерами. Також поговоримо про підтверджені переходи. Донецький «Шахтар» оголосив про продовження співпраці із легендою Тарасом Степаненко. Півзахисник та капітан гірників підписав нову угоду, яка розрахована до кінця сезону 24-25. Тарас Степаненко перейшов до «Шахтаря» у травні 2010-го із запорізького «Металургу». З того часу зіграв за гірників понад 400 матчів, забив 29 голів та віддав 25 асистів. У 96 поєдинках Тарас виводив гірників на поле із капітанською пов'язкою. Далі поговоримо про рівненський «Верес». Команда продовжила контракт із Миколою Гайдучиком. 24-річний форвард залишається у складі червоно-чорних ще щонайменше на 2,5 роки. Улюбленець місцевої публіки підписав контракт, який спливає у червні 26-го року. Далі знову про «Верес», адже вони повертають до першої команди Дмитра Годю. Народний клуб вирушив на збори до Туреччини і, за інформацією, та то таке, у складі рівненської делегації присутній 18-річний півзахисник. Нагадаємо, що після скандалу із переходом, а точніше не переходом Годі у Карпати, він був переведений до юнацької команди клубу. Припустімо, що на рішення керівництва Вереса вплинула думка нового наставника Олега Шандрука, який працював із Годою у команді Ю-19. І тут єдине відкрите питання, хто ж тепер подаватиме м'ячі на матчах Вереса? Сербський «Партизан» офіційно орендував у «Шахтаря» півзахисника Деніла Кастільйо. Оренда 19-річного еквадорця розрахована до 30 червня 2024 року. Раніше повідомлялося, що «Шахтар» та «Партизан» будуть виплачувати зарплату Кастільйо спільно. Вона складає близько 10 тисяч євро. Тим часом повертається до УПЛ легенда Денис Гармаш. Хоча про трансфер ще не оголосили офіційно, головний тренер «Металіста 1925» Віктор Скрипник вже підтвердив цей перехід. Я хотів Владлена Юрченка, і я його отримав. Також я хотів та хочу Гармаша, який приєднається до нас. Це теж факт. Щодо наступних імен, то контракти з ними ще не підписані, але у нас є діалог з гравцями, яких ми хочемо бачити тут, сказав Скрипник у коментарі Футбол Хаб.
Друзі, зараз наша редакція хоче звернутися до вас із великим проханням. Більшість з вас переглядає наші відео, не підписавшись на наш канал, тож зараз закликаємо вас це зробити. Адже ваша підписка дозволить нам активніше просувати свої відео та розвивати україномовний контент. Дякуємо. Далі поговоримо про львівські Карпати. За повідомленням колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, львів'яни все ж таки отримують дозвіл на виїзд у Іспанію. Окрім того, команда Маркевича зіграє там на товариському турнірі. За повідомленням джерела, саме участь у міжнародному турнірі є законною підставою для виїзду з країни, навіть для представника нижчого дивізіону. Чому ж Карпати не отримали цей дозвіл раніше, також відомо. Як виявилося, львів'яни при подачі першої заявки не вказали намір зіграти на турнірі, тож зараз розглядається їх повторне звернення. За його підсумками, команда, по ідеї, повинна отримати цей бажаний дозвіл. До слова, повертатися зі зборів Карпати збираються не з порожніми руками, а й з необхідною та важливою допомогою для фронту. Про це також повідомив Ігор Бурбас. Ну і наприкінці поговоримо про найгарячішу тему, а саме ще одного українця у топ-клубі. За інформацією El Gol Digital, іспанська «Жирона» поклала око на гравця «Динамо» Володимира Бражка. Головний тренер «Жирони» Мічел дуже задоволений тим, як стрімко та ефективно адаптувалися у його команді Віктор Циганков та Артем Довбик, і зацікавлений у тому, щоб розширити так званий український легіон. Окрім того, як пише джерело, наставника приваблює ще й універсалізм Бражка. Врешті повідомляється, що Мічел особисто спілкувався і з Циганковим, і з Довбиком щодо Бражка. Обидва футболісти дали 21-річному виконавцю винятково позитивні відгуки та впевнено порекомендували Жироні його придбати. За даними джерела, «Динамо» хоче отримати за свого футболіста понад 10 мільйонів євро. Водночас портал Transfermarkt його оцінює у 2 мільйони. Контракт Бражка із «Динамо» розрахований до 30 червня 2028 року. Ну і наприкінці випуску поговоримо про, напевно, найбільший фейл дня, адже одразу 4 українські команди, які вирушили на збір до Туреччини, прилетівши на місце збору, виявили, що разом із ними не прилетів їх багаж. Вранці суботи 4 команди прем'єр-ліги, а саме ЛНЗ, Зоря, Оболонь та Дніпро-1, вилетіли на збір з Кишинева до Анталії, але після посадки не дорахувалися приблизно 55 валіз. Відомо, що найбільше постраждав ЛНЗ, у пасиві черкащан близько половини усього зниклого багажу. Водночас відомо, що весь медичний та тренувальний інвентар, включаючи взуття гравців, благополучно приземлився разом з командою. Однак у Кишиневі залишилися особисті речі великої кількості гравців. Очікується, що свій загублений багаж футболісти отримують не пізніше середи.
Друзі, таким було наше нове відео. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити ще одного українця у складі «Жирони» і скільки, на вашу думку, Ігор Суркіс буде вимагати коштів від іспанської команди. На все добре, скоро побачимось, підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео.